Львиця, тигриця. Всім привіт!
Всем привіт!
Аліса, Ви тільки подивіться, як Аліса приготувалася до маминого дня народження. Любі мої підписники, я безмежно вам вдячна за привітання. Реально, настільки мені приємно було читати кожний коментар і про те, що я гарна, і ваші побажання. Боже, так підняли мені настрій з самого ранку, ще навіть не те, що з самого ранку, я ще вночі була в мережі і читала ваші коментарі. Велике, велике вам дякую. Дуже-дуже приємно. Чому ти зробила такий макіяж? Скажи нам.
У меня больше нету уже косметики.
А якщо я дам тобі телефон, ти знімеш маму? Повний зріст. Обережно, тільки пальцями не закривай камеру. Давай, я буду йти. Іди за мною, іди. Я буду йти. А ну, оцініть мій лук. Добре, що тебе не чують. Так, як я виглядаю? Ходімо. Так, не починай, не починай. Я знаю.
Смотри, мама, это такие вот волны.
Де волны?
Вот так.
Так потім мене не видно, розумієш? Ходімо.
О, ти бачила, тут пополивали. Дивися. Прям залили. Сьогодні ти будеш вести блог.
А что я?
Давай будемо розповідати, куди ми йдемо з тобою.
Фире.
Йдемо до наших подружок, так? <laughs> Наче вона від нас тікає. А?
Я вот. Ой.
Вона хоче, щоб ми з нею гралися, напевно.
А ну-ка. Мама, мне страшно.
Ну давай, ну вона ж тобі дає, отак кинь просто в сторону. <laughs> Ловить собачка. А, вона хоче, щоб з нею гралися. <laughs> Така смішна. Так, ми йдемо зараз до наших подружок в гості і, напевно, просто посидимо в дуже вузькому колі. Дуже вузькому колі. Одна знайома прийде чисто мене привітати і піде додому, тому що в неї там її гості захворіли, і вона допомагає їм лікуватися.
А что это собака безумие?
Таке день народження. Женя на Ібіці. Сьогодні хотіла накрутити волосся і, на жаль, не знайшла свого утюжка для того, щоб зробити, ну, хвилі, ви зрозуміли мене, щоб накрутити волосся. Тому зав'язала просто дві таких гульки. Ой, блін, знову я завжди гублю ось цей поролончик від мікрофону. Не знайшла я утюжок, тому зробила просто гульки.
Делать собака.
Так це не наша собака.
Так а что нам тут делать?
Я взагалі сподіваюся, що мене гарно чути.
Или ты просто так делаешь?
З приводу Женя і Ібіца. Женя на Ібіці не зміг приїхати на моє день народження, на жаль. Але він з Алісою нам купив білети на Ібіцу, і ми летимо чи 9, чи 10, я не пам'ятаю точної дати.
Что нам делать? Она не
Донечка, ну то чиясь собака, в неї є господарка. Ну, піди, хочеш, їй покидай ще. Чи ти вже не хочеш?
Ну так я не хочу, просто она ждет, не знаю.
<laughs> Я не хочу, диви, вона тебе чекає.
Иди ей покидай.
Така собака смішна, дивіться, сидить і чекає. Ось. Женя купив нам білети на Ібіцу на 9 чи на 10 число, наче як 9 серпня. І ми поїдемо, подивимось острів. Обов'язково вам буду показувати. Я сама, якщо чесно, не знаю, що там є цікавого.
Знаю, это собака.
Не знаю, що там є цікавого, і не знаю, наскільки все близько до... Мама! Мама! Да, донечка? Просто залишаємо собаку і йдемо гуляти в парку. Десь обов'язково є господар цієї собачки.
Нет, мама, йдемо вже до Іри.
Ну, вони нам подзвонять, коли будуть тут десь поруч з цим парком. Давай просто прогуляємось. Зараз ще й додому заберемо, господи, треба слідкувати. Так, на чому я зупинилась? Я не знаю, чи буде близько до нашого будинку знаходитись, ну, взагалі хоч щось, чи там просто море, там, чи гори. Ну, коротше, я нічого не знаю, тому що встигнемо, те покажемо. Напевно, 2 дні, я не подивилася навіть, як випадають ці дні. На вихідних Женя буде вдома, і тому ми зможемо десь поїхати, щось подивитися, десь поїсти, випити кави і таке інше. А 2 дні ми будемо з Алісою самостійні, будемо знаходити собі якісь справи <laughs> і ходити гуляти. Я, знаєте, я іноді хочу себе зняти повний зріст. А мене не видно, так?
Не видно.
Видно? Я не можу. На зовнішню камеру. <laughs> Зараз ще прилетить якийсь листочок на голову. Настрій дуже класний, але, на жаль, нікого немає поруч. Ні батьків, ні Жені. Ну, донечка є, звичайно. Ну, я маю на увазі, щоб компанією, родиною, друзями зібратися разом. Ось так. Я думала ще, що наша ще одна знайома прийде, вона каже, що в неї не виходить. От отак, будемо сидіти з моєю подружкою вдвох, а Аліса з її донькою пограють щось. А ми посидимо, поспілкуємось, щось вип'ємо і щось смачне з'їмо. Далі слова подяки для моїх глядачів, для моїх підписників, які привітали мене з днем народження і зробили донати. Я дуже вам вдячна. Дякую вам велике за це, що взагалі, знаєте, що найголовніше, найприємніше, що люди дивляться мій блог дуже уважно, ну, звертають увагу на якісь деталі, про що я там говорю, що я там хочу, чи ще щось. І тоді людина пише в коментарі, що там піди купи собі там ту пательню, там, чи сукню купи, чи ще щось. Або проведи цей день не так, як завжди, що дозволь собі зробити трішки більше, ніж Дозволь собі зробити більше, ніж в звичайний день. Зроби собі настрій. Ось так. Велика-велика вам вдячність. Всього вам найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. Дякую.
Вчора дівчата мені подарували ось такий набір. Це гель для душа, боді скраб, боді крем, боді ойл. Олійка. Дивіться, яка гарна упаковка. Просто така краса неймовірна. І вже навіть <clears throat> чути аромат. Так, як би його відкрити одною рукою? Не можу. Так, ось так виглядає. Аромат просто реально такий класний. А це олійка, напевно, ця з шимером. Такі подаруночки. Дякую дівчаткам. Це боді лосьйон, напевно, і скраб.
Якість буде зараз не дуже, тому що знімаю на телефон Xiaomi. У Аліси Алісу залишила у подружки, і Аліса там залишилася з моїм айфоном. А я йду в магазин Алькампо. Для чого? Не можу на себе перегорнути камеру, тому що буде все трястися. Тільки на цю можу знімати. Або ось так, але я не знаю, чи трясеться, чи ні. Я йду в магазин Алькампо для того, щоб купити Алісі сережки в Пандорі. Дякую велике за донат. Блін, так приємно. Я не можу передати просто це звичайними словами. Реально, просто людина, їй захотілося зробити приємно. Максим, велике вам дякую. І я йду зараз, куплю їй сережки, вона буде така просто щаслива. Вона навіть не знає, що я буду їй зараз їх купувати. Уявляєте, як вона зрадіє? Дякую вам велике. Тож зараз йдемо, але буду знімати на цей телефон, тому що на той не можу, він у Аліси. Коротше, я навіть не знаю зараз, чи знімаю я себе, чи кого.
I'm overheated, can hardly sleep at night, Doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Подарунки куплені. Тут Пандора, сережки і в Страдіваріусі. Блін, так погано видно на цьому телефоні. Жах, як я раніше взагалі знімала відео. Ну, вже потерпіти доведеться. Я хочу сказати, що я купила в Страдіваріусі спідницю, шорти. Мені сподобалось і взагалі сіли вони так класно. Потім майку червону. Ну, мені колір сподобався. Мені здається, що під юбку так, ну, яскраво виглядає ось так. І білу майку. Також сподобалась чорна. Я хотіла більше розмір, але на мені добре сиділа, ну і зручно було в М-ці, але була тільки S-ка чорної. Тому не взяла. Взяла М-ку білу і М-ку червону. Мені сподобалось. Дуже хочу подякувати за ці подарунки. Дуже приємно, реально. Дякую. Ще знаєте, яка проблема? Я купила сережки, ну і такий пакет досить великий, а мені зараз потрібно за Алісою йти. Я не знаю, як його сховати і де додому далеко йти. І немає в мене зараз часу, мені потрібно за Алісою вже бігти. Я переживаю, що вона, ну зараз же ж я прийду, вона почне дивитися, що в пакетах. Ай, я не знаю, хочеться їй дуже саме на день народження віддати і подивитися на її реакцію. Так, друзі, місія виконана, ви знаєте, про що мова. Ми з Алісою йдемо <laughs> додому. Йдемо і розмовляємо, що, ну, поїдемо ж на Ібіцу. Аліса каже, я не хочу на Ібіцу.
От було мені 10 років, хтось би мені сказав, що ми поїдемо чи на Тенеріфе, чи на Ібіцу. Я була б дуже щаслива, і я не знаю, чому дитина не хоче подорожувати. Аліса, розкажи нам, чого ти не хочеш на Ібіцу?
Не хочу, хочу дома.
Хочеш вдома? Тож таке, я вже їй кажу, що це всього-навсього на 4 дні, а потім ми повернемося назад. Ну, просто в неї, напевно, тут подружки, вона хоче з ними проводити час. А я хочу поїхати на Ібіцу, там Женя. Хочеться провести разом час, а ми бачилися в червні останній раз. Ну таке, не дуже, звичайно, що нам подобається таке життя, але нічого, ну такий період просто. Все пройде, все налагодиться. Я хочу всім вам сказати дякую за вашу неймовірну підтримку. Вподобайки і підписки. Обов'язково, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Всім велике дякую, всім мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.